Парламентські вибори мають стати взірцем прозорого волевиявлення для світової спільноти і не викликати жодних сумнівів у міжнародних спостерігачів щодо легітимності виборчого процесу. В цьому переконаний голова облдержадміністрації Олег Гончарук. Відтак закликав представників правоохоронних органів, силових структур бути готовими до можливих провокацій.
Вибори двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року повинні стати свідомим і обдуманим, відповідальним перед усім українським суспільством кроком. Спільним завданням влади, яку ми сьогодні всі присутні тут представляємо, правоохоронними органами, є забезпечення чесних, демократичних і прозорих виборів.
двадцять шостого жовтня громадський порядок спільно з прикарпатськими правоохоронцями забезпечуватимуть півсотні працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, сотня представників філії Академії внутрішніх справ і Львівської залізниці, а також близько тисячі представників громадських формувань. На кожній дільниці перебуватиме щонайменше двоє людей. Вони охоронятимуть Д В К, супроводжуватимуть транспортування бюлетенів і спостерігатимуть за підрахунком голосів.
Особовий склад, відповідно до вказівки міністра внутрішніх справ, з шістнадцятого числа переведений на посилений варіант несення служби. З особовим складом проведено додатково заняття по вивченню законодавства, прийняті заліки. Особовий склад Прикарпаття готовий сьогодні до забезпечення охорони громадського порядку під час проведення передвиборчої кампанії.
Спільно з представниками громадських організацій прикарпатські правоохоронці вже виявили понад два десятки порушень передвиборчої агітації. Крім того, встановлено шість фактів дрібного хуліганства, які передбачають адміністративну відповідальність. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.